Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Ой, п'ятірка кубків, на дні колоди імператор. Вчора був імператор на дні колоди, якісь проблеми створював і далі сьогодні продовжується. П'ятірка кубків. Ну, тут навіть говорити багато не треба, тому що видно з зображення. П'ятірки – це кризові карти. Це як п'ятдесят на п'ятдесят, як половина, тому що є десять молодших арканів і п'ять – це ні туди і ні сюди. <coughs> Перепрошую, коли ми застрягаємо, ось, ну, в даному випадку сьогодні в емоціях своїх. Кубки – це наші емоції, і тому, щоб вони не затягували нас, не перейшло це все в депресію затяжну, потрібно піднімати голову, дивитися вперед, рухатись вперед, щось робити, не дозволяти ту ситуацію, ті емоції отак, щоб захопили вас. Ну, щось сьогодні розчарує. Ну, багато негативу можна перерахувати по цій куб-, по цій карті, як втрати. Ну, не хочу я в такий негатив занурюватися, але те, щось вас, те, що розчарує, те, що, від чого буде боляче. І, можливо, це буде пов'язане або з таким чоловіком, імператор, дорослий чоловік, вогняний чоловік, який може примушувати, який може е, створити проблеми, який може знищити. Ну, бо імператор, він може все. Можливо, ви перейшли дорогу такому чоловіку, або від нього щось залежить, щось, і він не хоче допомогти, йти на компроміс, він не хоче вам дати можливість, а можливо, навпаки, це чоловік, який вас підтримує. От ви в такому стані, а цей чоловік, а хто він вам підставляєте? Ваша половинка, ваш партнер, ваш керівник. І він вас підтримує в такій ситуації. Ну, залежить, що ви потребуєте, фінансово, емоційно, допомагає вирішувати ваші проблеми. Тобто він може все, він може як допомагати, так він може і зіпсувати вам життя. І тому, яким чином він програється, залежить від вашої ситуації, підставляйте під ситуацію свою. Але зверніть увагу, що Три кубки перевернуті, так? Людина дивиться і думає, так, все втрачено, все, в мене нічого не залишилося, я не маю заради чого жити, в мене, я не хочу нічого. Але позаду є. Просто для того, щоб побачити, потрібно підняти голову, потрібно повернутися, чи потрібно, щоб хтось вам сказав, що озирнися, в тебе є позаду ще заради чого жити, і не все, ну так, щось, ситуація якась є неприємна, але ж, ну, мусимо, мусимо підняти голову і мусимо йти вперед. Карта сумна, тобто от настрій буде ось такий. Тут і сумний фон, і одяг весь чорний. А так як в нас така ще й ситуація в країні, то самі розумієте, як воно може програтися. Не є карта вогню, не є карта мечів. Сподіваємося, загрози не буде з повітря. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе пережити чи перебороти такий стан? Карта, коли бракує ресурсів, але вона допоможе. Тут дуже схоже, дивіться. Тільки тут людина стоїть, а тут люди йдуть. Допоможе, можливо, ви зрозумієте. Можливо, тут втрата, і ви переоціните, переосмислите е, свої погляди, своє розуміння. Тут брак ресурсів і брак, і е, пентаклі – це наше тіло, наше здоров'я. І якщо карта в плюсі, допоможе, ви зрозумієте, що ну, гроші не саме головне в житті. Або ж е, ви перед, подивитеся по-іншому, відкриєте очі на щось. Ви переосмислите, ну, наприклад, відношення до свого тіла.
до лікування, можливо, попробуєте нетрадиційний метод, якесь лікування. Тому що, можливо, саме ось тут стан пов'язаний з фінансами і з, або ж з тілом, проблеми зі здоров'ям, то ви зрозумієте по цій карті, а можливо, у нас на дні колоди був імператор, можливо, він вам допоможе зрозуміти, переоцінити, підкаже, підштовхне, допоможе вам вирішити ваші проблеми фінансові чи проблеми зі здоров'ям. Тобто ви від цієї кризи все, сьогодні ви відштовхнетеся. Ото так як впасти на дно, щоб відштовхнутися від дна і піднятися на поверхню. Можливо, сьогодні якраз саме такий день, що ця криза вам відкриє на щось очі. Що буде заважати? Ну, якесь все навпаки сьогодні, на виворіт. Заважати буде десятка пентаклів. Карта сім'ї. Тут вся сім'я разом. Підставляйте вже під свою ситуацію. Заважати буде що? Гроші сім'ї. Сім'ї, хтось з домашніх вас буде дратувати. Можливо, кошти, ну, от кошти, сім'я, і вже що вам буде заважати? Чи не дають кошти вам? Чи вони, хтось з домашніх впливає на ваше рішення, забороняє вам щось, якщо це стосується лікування, витрачати гроші, чи не підтримують ваш, вашу позицію стосовно альтернативного лікування. Ну, чому саме сім'я, яким чином вона вам має заважати? Нема що під що ховати. Чи забагато грошей вам, бо десять – це максимальне число, велике число. Чи вам потрібно так настільки багато коштів для чогось?
Ну, сподіваємося, що імператор програється людину, яка вам допоможе. Тому що він і кошти має, він і ресурси має, він все має. Ну, такі карти сьогодні. Емоційно буде важкий день. Отакий настрою не буде. Все сприйматися буде різко, нічого, нічого не буде тішити. Ну, такий сьогодні день, і його треба пережити. Пам'ятайте, що є позаду два кубки, є, у вас є ще можливість, є у вас ресурси, є е, все, що ви потребуєте, все у вас є. Тільки потрібно для цього це зрозуміти. Але ви сьогодні якраз це зрозумієте. По цій карті ви побачите їх. Ви зрозумієте, що мені не так багато й треба. І все, що я потребую, я маю. Я бажаю нам, друзі, сьогодні мирного і спокійного дня, вдалого дня. Тримайте, намагайтеся тримати свої емоції під контролем, намагайтеся не дозволити нікому вплинути на вас, щоб цей стан не був залежи, не залежав від оточуючих, щоб навпаки, ви сьогодні, якщо вас щось пригнічує, ви для себе це зрозуміли і вирішили цю проблему. Я бажаю вам прожити сьогоднішній день з любов'ю, з радістю і з вдячністю. Якщо ви потребуєте допомоги, просіть її, говоріть про це. Не потрібно залишатися наодинці зі своїми проблемами. На дні колоди був імператор. Просіть допомоги в таких впливових людей. Дякую, мої любі, що ви в мене є, що ви зі мною. Дякую вам за підтримку, за слова, які щодня ви пишете. Я вас люблю, обіймаю. Бажаю вам найкращого всього. Добра, радості, успіхів, втілення ваших бажань. Хто ще не з нами, підписуйтесь, приєднуйтесь, ставте вподобайки, допомагайте розвивати українськомовні канали. І ще почуємося, па-па!